Ось на цьому полі десять днів тому випало десять міліметрів опадів. Але в зв'язку з тим, що жара до тридцяти градусів тіні, ну, ми хочемо перевірити, а чи є волога. От, друзі, бачимо. Ну, вона, бачите, яка. Тому спека свою справу робить, волога тікає, друзі. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні аграрії, у мене для вас є дві новини. Одна хороша, друга ще краща. З якої починати? Ну, мабуть, із хорошої новини. Хороша новина, друзі, це літочко закінчується. Через пару днів вже наступить осінь. Чому вона хороша? Можливо, хтось уже дуже заморився від цієї жари і хочеться вже опадів, щоб уже трошки було прохолодно. А ще краща новина, друзі, це те, що жара закінчиться. Через те, що, ну, я сподіваюся, що осінь вже не буде під сімдесят на сонці температури. А можливо, ми вже десь в тій зоні е, при, наближаємося вже десь до пустині. Через те, що, ну, кінець літа, залишається два дні, а температури сягають на сонці до плюс сорока, до плюс п'ятдесяти градусів, в залежності від регіону. Є регіони, де в метровому, навіть півтораметровому шарі ґрунту вологи немає взагалі. Просто від слова взагалі немає, друзі. Просто немає. І е, всі е, дивляться на прогноз, а коли там циклон зайде в Україну і почнуться такі класні опади, щоб наші ґрунти наситились вологою, і ми спокійно могли посіяти озиму пшеницю. Через те, що, друзі, сьогодні призупинилася сівба озимого ріпаку в зв'язку з цією посухою, і аграрії, ну, нас питають, вас питають, питають у фахівців, а що робити, друзі, що робити? Сіяти чи ні? Ми маємо відео на Ютубі, чи сіяти в сухий ґрунт, чи ні. Ви можете його знайти, передивитися, друзі. Я прихильник не оцих крайніх заходів, що сій, все буде, дощ піде. Друзі, ну так не буває. Там, де тонко, там і рве. Це ваші кошти. Сьогодні насіння, воно не дешеве. І посіяти, аби просто виконати насіння. А можливо, інші ресурси ви придбали, добрива, ви придбали там регулятори росту, засоби захисту. Тому, друзі, я не буду вам давати пораду, сьогодні от беріть, сійте, і е, ви будете з ріпаком. Ну, такого не буває, друзі. Надо сіяти тоді, коли дійсно є впевненість, що є волога і ви отримаєте сходи, і він нормально піде в зиму, розвине нормальну розетку, листовий апарат і добре перезимує. Тому, друзі, про що сьогодні мова? Сьогодні мова якраз піде про те, а до якого числа можна ще сіяти озимий ріпак. Нас дуже багато про це запитують. І тому ми вирішили зробити отаке, ну, недовге, я сподіваюся, відео. Друзі, все залежить від вашого регіону. Іменно від того, а по багаторічним даним, а коли в вашому регіоні можуть бути опади і буде волога. А, а які зими в вашому регіоні? Якщо ви знаходитесь десь в регіоні Львівської області чи Хмельницької, то там ріпачок, який війде в фазі трьох-чотирьох листочків, він нормально перезимує і дасть вам свої чотири тони. Якщо ви знаходитеся в Сумській області, чи в Чернігівській, чи в Харківській, друзі, і там сухо, то ви посієте його першого вересня, а він у вас зійде першого жовтня, і він тоді просто весь вимерзне. Тому відповідь на це питання, а до якого числа сіяти, може дати тільки конкретно той регіон, в якому ви мешкаєте, тому де ви займаєтеся е, вирощуванням вашого ріпаку, ну, чи іншої там культури. До якого числа можна сіяти? Якщо є волога, друзі, можна сіяти в залежності від гібриду. Сьогодні є нормальні гібриди, які нормально, швидко розвиваються. Ви про це можете дізнатись виробників цих гібридів. То можна сіяти, друзі, і до п'ятнадцятого вересня спокійно. Друзі, в мене є досвід, коли я озимий ріпак сіяв, це було ще років двадцять тому, двадцять п'ятого вересня. І ми отримали сходи в жовтні, вони нормально перезимували, і цей гібрид, він дав урожайність ще тридцять п'ять центнерів з гектару. Ви розумієте, про що я кажу. Тому необхідно дивитися на, на такі речі. Е, який регіон, е, як може бути питання із зволоженням у вас, якщо сухо на даний час. Далі питання підбору гібриду. Через те, що не всі гібриди, вони можуть бути адаптовані до термінів сівби, тому ви консультуйте з виробниками гібридів, який краще підібрати гібрид ріпаку для пізніх термінів сівби. Густота, друзі, ну тут уже не пройде та густота яка, допустимо, сорок чи сорок п'ять, ну, чотириста п'ятдесят тисяч на гектар, а сорок чи сорок п'ять там рослин на квадратному метрі, коли ми сіємо його десь в кінці липня місяця. Розумієте, тут вже необхідно радитися із виробником гібриду, а яку йому дати густоту. І питання азотних добрив. Через те, що для того, щоб він нормально розвивався, далі пішов в зиму, ну хоча б там в фазі чотирьох листочків, вже мова не йде про те, що він піде в зиму і коренева шийка десять міліметрів і вісім-десять листків. Ні, друзі. Тому не гарячкуйтеся, є у вас ще час подумати. Якщо ви на півдні України, то можливо там ще також є терміни для того, щоб встигнути посіяти ріпак, чи в західній частині. А північ, східна частина України, там уже крапка, друзі, там уже нічого не вийде з ріпаками. Ну, посієте на цьому полі соняшник і отримаєте чотири-п'ять тонн. Оце така інформація, а до яких термінів сіяти озимий ріпак. Я свій досвід вам висказав і е, своє відношення до цього питання. Друзі, е, ваші вподобайки, будь ласка, ми будемо вдячні, вони є і ваша вдячність за нашу роботу, і піднімають інформацію на Ютубі догори, яка стає доступна до широкого кола аграріїв. Коментуйте, а що ви напишете в коментарях, як ви вважаєте, до якого числа можна ще сіяти озимий ріпак, щоб він дійсно дав вам не двадцять центнерів, хоча двадцять центнерів чи дві тонни ріпаку сьогодні, можливо, це краще, ніж шість тонн пшениці. Це також, ну, в залежності від ціни, друзі, ви самі розумієте, про що мова. Тому ми будемо вдячні за ваші питання і знайдемо час на них відповісти. Як завжди, з вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!